Більшість символів національних Росії, з якими вона асоціюється, не російська. Наприклад, водка – це польський продукт. Вперше в Польщі згадується у тисяча чотириста п'ятому році, тоді як в Московському царстві тільки тисяча п'ятсот тридцять третього року. Двоголовий орел. Цей символ запозичений в Золотої Орди, хоча росіяни самі твердять, що він походить з Візантії. Матрьошка. Ідея та форма привезена з Японії жінкою Мамонтовою. Це була фігурка буддийського мудреця Фукурами з видовженою головою від роздумів. Іграшка мала форму п'яти вложених одна в одну фігурок. Крейсер «Варяг». Побудований у США в Філадельфії. Росіяни потопили його після поразки тисяча дев'ятсот четвертого року. Японці підняли та воювали. Пельмені. Страва прийшла до удмуртів з Китаю, а в удмуртів позичили росіяни. В перекладі означає «хлібне вухо». Перше мая. Свято виникло в Америці тисяча вісімсот вісімдесят шостого року після виступу анархістів. Георгіївська лента виникла за правління німкені Софії Фредеріки Августи Гогенцоллерн. В період Радянського Союзу не використовувалася російськими військами і радянськими за винятком сотень тисяч росіян, що воювали на боці нацистів, на зразок власовців. Шапка Мономаха. Насправді це подарунок московському царю Івану Калиті від хана Золотої Орди Узбека двісті років після смерті самого Мономаха.